Я хочу знайти покинуту хату. Тут є. Подивитись. Але як тут пройти через ці хащі? Хата, здається, вон там. Я її бачу, вон криниця бачу. Вон там хата. Зараз подивлюсь. Так, вітання вашому дому. Ох, тут в зарослях все. Спершу підійду до криниці. Ось. Криниця. Ага. Звичайно, тут уже ні домика, нічого нема. Ні відра, нічого немає. Ось це покинута хата. А це сарай, дровник. Зараз я ближче підійду. Розвалений. А за ним і хата. Це ж нічия хата розвалена стоїть. Вон. Тріснута. Так. Я б хотів зайти. Чи можна зайти, будь ласка, подивитись? Тут, мабуть, тварин тримали, але воно в аварійному стані все. І такі низькі стелі. Дивіться, дин, дин. Так. Ось цей сарай з відкритими дверми. Все в такій руїні, а ось сам будиночок.
І льох. Будинок розвалюється. Вон. Тріщин скільки. Льох. Вікна побиті. Ось побиті вікна. Дивіться, що всередині. Дивіться, підлоги немає, була. Чи є он дерев'яна? Ні, наче є, просто соломою застелено. Цегли випадають. Шкода, шкода. Шкода, коли будиночки руйнуються. Вже навіть льох руйнується, дивіться. Ось сюди можна зайти. Ось з цієї сторони подивимося. Дивіться, тут сюди колись, тут була електрика колись. А тепер висять голі дроти, воно вони висять все. Ось тут у нас діра. Там, вон, бачите, можна всередину звідси зазирнути. Все руйнується. Вон. Зараз обійду цей будинок з цього боку. Ось з цього боку будинок. До речі, тут дорога є. Оп. Оп. Можна було сюди підійти. Тут, мабуть, ходили сюди, коротше, їздили. Ось дивіться, тут подпорка якась. Двері. Ого. Дивіться, з цієї сторони вся цегла, будинок був обкладений цеглою. Вся цегла з цього боку висипалась. Вон вона. Зате видно, як вмонтовані вікна були. А ось вхід. Відчинено. Доброго дня вашій хаті. Я зайду. Тут може бути, звісно, небезпечно. Відчуваю себе як Дімон з каналу Покинутий світ.
Цікаво, видно трошки горище. Дивіться, газета. Сільські вісті. Цікаво, за який вона рік? Не написано ніде сільські вісті. Заснована в березні 20-го, а це номер 184, субота, 28 вересня 1991 року. Прикол. Круто. Так, заходимо сюди. Тут подивилися, це як це місце називається? Сіни чи не сіни? Не знаю. Ось заходимо сюди. Тут навіть посуд ще деякий є. Пічка. Пічка. Так, там газети. Ну, тут ми ще явно постарались навести авторський дизайн. Ось це грубка така чи що це? Ну блін, воно так все тріснуто, навіть страшно трошки тут знаходитись. Дивіться, якась книга лежить. Пока они беседовали, но ведь Коринфет всего лишь столяр, подмастерье. Правда, он талантливый юноша и скоро будет учиться в Риме. Что это за книга? Нет обложки. Задача, задача, это чья-то тетрадь. 23 лютого. Зошит з математики учня 3 Б класу. Савченко Сергій. Прикольно. Так, і це ще якийсь зошит. Зошит. Ух ти, рак з ракетой. Прикольно. Чашечки, мікстурки, очки. Будильник, правда, поламаний. Ну, такі старовинні будильники прикольні. Хай стоїть. Хай стоїть ось так. Вітязь, Вітязь. Блін, точно. Тут зрозуміло, що вже нічого нема. Цікаво, дуже цікаво. Ну і кімнатка ось ця. Яка табуреточка маленька, прикольна. Вон стіна випаде скоро.
Висять такі штуки. І знову якісь книги валяються. Да. Але це прикольно, та я буду вже виходити звідси. Це все залишаємо як є. Газетка 91-го року. А може ще мені зайти сюди глянути, просто чисто так подивитись. Але тут нічого цікавого вже немає. Так, на чердак я не полізу, але я можу селфі-палку витягнути. Що, бачите щось цікаве чи ні? Ось такий чердак. Ну що ж, я звідси виходжу. Подивилися. Дякую за гостинність. Я тепер іду. Фух. Да. Насправді таких покинутих будинків дуже багато. Дивіться, на цій цеглі, що випало, вже он мох росте. Мох. Так, ну все, огляд з цього будинку закінчений. Піду-ка я додому.